Всім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник, і сьогодні я граю Шлях Героя. А діло тут не дуже просте. Все-таки не буде ніякої дев'ятої, дев'ятої серії чи десятої. Я запутався. Чи дев'ятої. Коротше, я знайшов там лут, вона не випустилася. Е, що? Що, що сталося? Я побачив... Що я таке утнув, я не зрозумів. Я собі зробив якесь віконечко і дуже комфортне. А це є. Цього разу я не випустив. На жаль, я не випустив. Не випустив я, на жаль. А, це ніч настає. Коротше, я не випустив серію, яку хотів, хотів випустити. Я казав, що випущу. Я казав в серії попередній, що випущу серію в той же момент, коли цю. Е, ой. Але цього не сталося. Е, вона просто зіпсувалася. Я її не видав, вона просто була зіпсована. Отак. А, я зрозумів. Я коли так роблю, то блок стає нижчим. Отак я це і утнув. Добре. Да, я не хочу чекати цілу ніч. Так, я знаю, але в мене є багато блоків. У мене є багато блоків. Стояти.
Де аванпост? Оце аванпост. Я просто трішки запутався. Куди я йду? А, он, он він. Чому вона глючить? Окей, я відпустив голема. Це голем. Я бачу голема. Окей, я маю дібратися. Це мародер. А куди? Ви всі просто потікали чи що? Ой, куди я йду? Ендермен. Це ж мій. Давай я тебе покормлю. Уф. Хто наніс? Ендермену урон. Я боюсь зараз просто дивитися вперед, бо там ендермен. Якщо що, стрибаю в воду. Е, без лагів. А де головний мародерів? Я просто хочу стати їхнім головним. Вони мене тоді будуть чіпати. Мені цікаво. Вони мене тоді чіпати будуть. Якщо у мене типу буде стяг їхнього головного. Але там ендермен, я боюся, що. Скелетрончик. Відколи ви почали плавати у воді, цікаво. Відійшов. Собака. Собака. Хорош, хорош, хорош. О! Так, собака хорош. Е, це іще один зомбар. Тільки спробуй. А, він на мене загрився. Це мене хтось стрельнув?
А він на мене заагрився. І йому просто на мою собаку все одно. Опана, мародерчик. Кріпер. Що мені порох добути? Не знаю, мені треба ще один меч. Скільки з вас тут? Вас взагалі можна уникнути? Ніколи ще не бачив, як стою. Ой, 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 вибач, я тебе просто. Я на нього хотів вдарити, цього павука. Приставучого. Приставучий павук. Чому в тебе Х П менше, ніж в корови? Більше, ніж в корови? Де? Мені вже чесно набридли. О! Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Та ти піднімайся ти. Ой-ой-ой. Все погано. Клон. Моя перша собака. Та досить що залагати. Мою першу собаку. Я, я агресивно настроєний. Але як мені проявити цю агресію, коли вони всі на мене біжать? О, я на екстремалі просто. Це якийсь, це навіть гірше, ніж екстрим на Гренні. Ох, да ну. Ви всі на мене зараз будете агритись? Я шукаю просто місце, де мені можна відпочити. Земля. Да ну досить. Ні. Коли він мене наздогнав? Це знущання якесь. Це якесь знущання. Ох-ох-ох-ох. Ті самі координати, іду на них. Начебто запам'ятав місце, який вже раз.
Ну нічого, хоча б в сьомій серії я просто... Так, куди ти мене заносиш? Я просто будувався в боки, як міг. Ось так. Роблю. Ставлю. Де він? Ось. Човен з берези. І ось. Забираю верстак і відправляюся. А, мені, значить, в оцю сторону. Саме головне, що я знаю, куди мені. Саме головне, що я вимкнув координати. Сісти в човен. І погнав. Мінус шістсот сорок три. А в сьомій серії я так блукав просто в сьомій серії. Ой, в дев'ятій чи яка там. Я там так блукав просто. Я замість мінус на оце плюс чи як його. І ось сюди ось мені треба. Всього з триста метрів залишилось. Достатньо мало.
Ось уже ці самі рівнини. О, уже двісті. сто п'ятдесят. І ось ці координати. Ого, як круто я з'їхав. А це ж та сама печера, в якій я ледь не розбився. Я просто летів в неї і ледь не розбився. Окей. Аванпост, річка. Це що? А. Чорна вівця? Я вже думав, якийсь новий вид корови. Аванпост. Ось цей аванпост. Я його знайшов. Це десь тут. Ось я в ту сторону йшов. Лама. Голем якби мав надавати їм. А ось їхній головний. А де голем взагалі подівся? Так, зараз головне, щоб отой мародерчик, який мене там добив, отой мародерчик, який мене добив, пішов гулять в інше місце. Чи то я його там побачив? Он він. Он ти морда. Єхидна. Он ти де. Окей, мені треба якось тебе добити, стріл у мене немає. Я не можу в дальній стрільбі його добити. Типу, він просто патрулює мої речі. Давай, зомбачок, іди сюди. Іди до татка, іди сюди. Броню мені дасиш, мечару. Це ти в мене підхопив, да? Це ти забрав у мене. Гори, гори, ясно. Все? Згорів? А, по-моєму, разом з ним. А ні, броня при ньому. Охо-хо-хо. Все, я вдягнувся. Взяв. Так він мої речі взяв, я так і знав. Де? Ця єхидна морда.
Як ти, мародер, за такий рекордний час? Он ти де? Ти мене не бачив? Чи то не, не мої речі? Той зомбик взяв. То мої речі той зомбик взяв чи ні? Це мої речі той зомбик взяв. Да, все. Там ще був хтось в... Там був ще якийсь... Ай. Стоп, ви чули цей звук? Це звук ламання кісток. Шкода головного героя. Скільки разів він вже... О... Да ну, скільки зможна? Яку серію взагалі хочу цей аванпост захопити? Я вже забувся, яку я серію. Скільки разів я захотів захопити цей аванпост, і в мене не вдавалося. Цього разу, я думаю, що вдасться. Мені просто треба на самий верх добудуватися. Ох, ви гімнюки. Поки, поки воно просто мене лагає, і мене може знайти якийсь... Ой, головний. Мені вже показалося, що він без арбалету. А стоп, ви, у вас два головного? У них два головного. О ні, оце їхній справжній головний. А довго він буде? Він довго буде там тинятися? Мені якби треба туди добудуватись. Ти там довго будеш ходити, поки мене ніхто не спалив? О, вибрався. Вибрався ти вже. Ти мене стріляти будеш? Окей, у мене є шанс. У мене є шанс піти наверх. У мене є шанс туди зайти. Безпаливно це треба якось зробити. Я це зроблю в стилі мародерів. Окей. Ой-ой. Відчуття, що це недобрий знак.
Ось ти де. А ну, я доб'ю тебе. Получай. Ой, зря я це зробив. А може й ні. Ха! Просто забудую. Ой. Ой. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. А зря я туди пішов. Відстаньте від мене, відстаньте від мене. Ой. Дух сьомої серії. Чи яка то серія? По-моєму, сьома. Просто зараз я тікаю від дух із сьомої серії. Тільки тоді в мене ще собака була. До речі, я її таки не знайшов. Коротше, мені треба валити. Де, де мій човен? Човен, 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 човен. Сісти в човен. А не туди, в інше місце. Поки ти ще розвернешся, мене сто раз, сто разів спіймають. Почекайте, оце ось їхня подвійна, подвійна стрільба, вона мені йде на руку, вони мене откидають. Далі. Я хочу повернутися додому. Я додому хочу. Окей. Знову ночівля під землею. Який раз? Я вже ночую під землею. Моя задача — це просто добудуватися до самого верху. Як я там робив? Я не забувся. Та ну. Отак ось. Лопата. І ось. Все, я зробив собі спостереження і всім пока-пока.